Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Уявіть собі мальовничу картину, написану петриківським розписом. На ній зображені риби, що пливуть у чистій воді. Здавна вважалось, що вона символ щастя, достатку, добробуту, оберігом від всього зла. Риба – один з найдавніших символів української культури. Її зображення можна побачити на вишиванках, писанках, килимах та інших предметах побуту. А ми сьогодні з вами також намалюємо оберіг золоту рибку. Я підготувала для вас ось таку ось композицію. Ми намалюємо ось таку гарну, красиву і жовто-гарячу рибку, яка буде здійснювати ваші заповітні мрії і принесе вам радість, надію, віру в краще майбутнє. Почнемо наш розпис. Ось наша рибка. Беремо пензлик. У мене сьогодні п'ятий, третій і перший номер. Почнемо з п'ятого номеру, змочуємо водою. Лишню вологу прибрали в серветку, набрали жовту фарбу, кінчик блакитний. Пам'ятаємо, що повинно бути завжди два кольори. Будемо малювати спочатку хвостик. Повертаємо листочок, щоб вам було зручно проводити мазки. Я почну з великого хвостика середньої частини. Проводимо і плавно натискаємо по всій довжині хвостика, ось так до тулуба. Ось. Один мазочок жовтий, можна взяти помаранчевий кінчик. Малюємо різнокольоровий і яскравий хвостик плавними рухами, більше жовтого. Добре набираємо фарбу на пензлик. Ось так. Заповнюємо повністю усю форму. У мене ще є фіолетовий колір, беру на кінчик. Ось так з'єднуємо. Помаранчевий знову, другу частину хвостика.
Беремо пензлик тоненький, третій номер у мене трішки менший, ніж та, що була, і намалюємо плавнички. Набираємо жовту фарбу, помаранчевий кінчик. Пам'ятаємо, що повинно бути два кольори. Проводимо великий мазочок, ось так, також до тулуба. Беру ще фіолетовий, блакитний. Ще пропоную зафарбувати мордочку. Намалюємо нижній плавничок, він буде у вигляді цибульки. Набираю жовту фарбу, кінчик помаранчевий. Проводжу плавними рухами з великих мазочків, ось так до серединки. З'єдную поряд і поступово з'єднуємо всі мазки, як ми малюємо цибульку. Далі будемо малювати пальчиком луску нашої рибки. Будемо малювати помаранчевим і жовтим кольором. Пальчик вмочимо в помаранчеву фарбу. Починаємо з хвостика, проводимо спочатку один мазочок, потім один на один робимо інші мазочки поступово один коло одного. Можна взяти помаранчевий, кінчик жовтий, щоб два кольори було. Ось так. Пальчик помили, витерли і намалюємо рибки очки. Беремо ватну паличку або піпетку. У мене піпеточка, і оздоблюємо рибки так коло ока, малюємо ромашечку, тикаємо по черзі, крапочки ставимо, щоб був відтиск і гарно вийшла квіточка. Намалюємо рибки ротик. Можете розфарбувати, а я намалюю ось так ось піпеточкою або паличкою проводимо, плавно натискаючи. Прикрасимо рибку ще більше і маленькими цяточками фіолетового кольору оздобимо коло луски. Так, і заховаємо наші нерівні мазочки. Зробимо їй такий, наче буси.
Ось така гарна і ніжна рибка в нас вийшла. Луска в неї прям переливається золотими кольорами. Дякую, діти, вам за вашу увагу і плідну роботу. До нових зустрічей!